Ім'я Блажко має своє коріння в історії та культурі. У реєстрах Запорозького війська 1649 року згадуються три особи з таким ім'ям: козак Кривохижа з Кальницького полку, козак Крещенко з Корсунського полку та козак Татаринченко з Полтавського полку. Це свідчить про поширеність імені Блажко в козацькому середовищі. Також ім'я Блажко вживалося на Волині, зокрема в 1621 році згадується Блажко Дзвонковицький з села Крупець. У XVIII столітті це ім'я фіксується в селі Ковбасове та інших селах на південній Лемківщині. Крім того, ім'я Блажко також виступає як прізвище на території Польщі в 13-4 столітті. У документах можна знайти різні форми запису цього імені, такі як Баско, Баско, Басцо. Однак наявні різночитання не завжди дозволяють точно визначити, які з цих записів пов'язані з слов'янським ім'ям, а які з латинським походженням Бласіус. Таким чином, ім'я Блажко має багатий історичний контекст і проявляється як у формі імені, так і прізвища. Схожі на Блажко імена Башко, Влайко, Славко.